Захід озброює Росію. Можливо, попри своє бажання, але процес озброєння триває і лише набирає обертів. Ось як це відбувається. Лише в минулому році у Росію надійшло електронних компонентів на суму щонайменше два мільярди шістсот мільйонів доларів. Принаймні третина із цієї продукції на майже вісімсот мільйонів доларів виготовлена західними фірмами, мікросхеми яких знайдені в російських системах зброї. Західна мікроелектроніка, без якої не літатимуть російські ракети та дрони, заходить до Росії через Китай, Гонконг, Мальдівську Республіку, Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати. Причому зараз Росія почала запускати шахеди, зібрані із деталей цих компаній не в Ірані, а на російській території. В цьому переконані фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Наш кореспондент Андрій Цаплієнко зміг потрапити на територію інституту, і там журналістові ексклюзивно розказали та показали, чим відрізняються нові російські шахеди від старих іранських. Дивимось матеріал, а далі повертаємося із оновленим випуском Т С Н.
Чи важкий він, іранський шахед, один з тих, які Росія випускає по Україні?
Що, важкий він, Андрій?
Він же ж без бойової частини і він...
Вуглеволокно, да.
Фастові, да? Втім, експерти, які дали мені можливість потримати його в руках, вважають, що на відміну від попередніх дронів камікадзе, цей зроблений не в Ірані, а в Росії.
Оце двигун. Це дев'яносто німецька компанія, їхня компанія була. Тобто, що дешево.
Бо Росія вже налагодила збірку цих смертоносних апаратів на своїй території. Ми зараз з'ясуємо, що в ньому, власне, російського, але найголовніше – покажемо запчастини, які виробляються в державах-союзницях України, без яких цей дрон просто не полетить.
Деякі перехідні моделі, де була літера І. Тут у нього, да, які там зібрали сюди. Можливо, це підвіна.
Олексій, зараз ми розуміємо, що дрони, шахеди, сумновідомі, які по нас запускає Росія, вони вже не іранського фізичного виробництва, а вони вже або якийсь перехідний варіант ірансько-російський, або вже зроблені на території Росії. З чого ви такі висновки можете?
Ну, з першої партії чисто іранське виробництво ми можемо побачити маркування М і потім іде серія. І російське маркування Герань два. Е, по маркуванню були зміни з літери М на літеру К. Але були ще деякі перехідні моделі, де була літера І. Тобто беремо відмінності шахедів сто тридцять шість, які зараз атакують наші мирні міста, інфраструктуру. Це перше маркування.
Літера К. Е, Потім, е, бачите, зразу можна подивитися, тут система кріплення інша, да? Тобто не було цих отвірів для кріплення, тобто сплошне було. Е, По корпусу теж можна подивитися. По корпусу планера. Е, Бачите, тут такі, е, от як соти, да, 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 соти, да.
Як соти, як соти, да, як стільникова така штука.
Тут уже нема таких, все, да, стільникова така, да, от, е, е. А тут уже, бачите, якийсь пластик, там пена, щось таке. От, да. Далі йдемо по двигуну. Основна відмінність. Е, На кожному двигуні стоїть е, сервопривід, який е, виконує регулювання карбюраторів. Вот. До цього були е, сервоприводи американського виробництва. Крім двигуна, ще були такі ж самі сервоприводи, але які монтувалися на планері, які регулювали е, закрилки. Сервоприводи були виключно американського виробництва. Зараз на планері і на двигуні сервоприводи китайської компанії от, К С Т. Далі карбюратори стояли е, на старих двигунах японського виробництва. Якщо ми бачимо, на карбюраторі е, є затерті виробники. Але якщо розбирати, то там є все рівно клеймування Japan, тобто виробництво.
Тобто зовні вони напільником так чи інакше стирають походження.
Так, так. Да, стирають, десь не стирають, десь ще були там, що і тут є маркування. Зараз стоять виробництво ірландське.
Ірландські запчастини, карбюратори, вони їх можна купити у відкритому доступі?
Ну, так, а все ж можна, да, якийсь елементну базу, да. Великий відсоток всіх комплектуючих можна закупити у відкритому доступу.
А от комета, здається, це, ну, ледь не єдина тут деталь російського виробництва. Я так розумію, що це е, навігаційний блок військового призначення, да?
Так, так, навігаційний блок, який застосовується зараз не тільки на Б П Л А «Шахед», але й на інших моделях, на типах.
І ледь не єдина деталь тут, да, російського виробництва.
Е, ну, так, да.
В моделях шахедів іранського виробництва для навігації використовувались антени, зроблені в Канаді. А де використовуються елементи цієї антени в, ну, в такому цивільному е, виконанні?
Ну, я думаю, це як система навігації, ну, там і мала авіація.
Тобто це не є, скажімо так, де...
Ну, це цивільне призначення.
В них є зараз блок навігації комета, вони його ставлять, в принципі, ну, майже на всі безпілотники, ударні і розвідувальні, він достатньо якісний. Що там, власно кажучи, російського, а що іноземного, можете показати?
Ну, так, как такова э, комета, э, это блок супутникової навігації, він взагалі розроблений саме Російською Федерацією. Якщо ми бачимо, здесь НІР, Прогрес.
Угу.
І бачимо, що так вказано, що зроблено в Росії.
Зроблено в Росії.
Так. Але розроблена в Росії, але елементна база, якщо можна побачити, вона все є, є іноземною. Здесь використовуються мікросхеми, програмуємі Альтера.
Угу.
Альтера – це Сполучені Штати Америки. Унікальність її в тому, що вона <clears throat> стійка до впливу радіоперешкод.
Плата робиться на замовлення чи береться готова?
Розробник замовляє таку плату і за її конструкторську документацію можуть розробляти вже інший розробник, виробник.
Слухайте, ну це вже щось, тому що, значить, якщо вони комусь замовляють ці плати, значить, той, хто їх виробляє, він знає, що він працює на військово-промисловий комплекс Росії.
Що? Ну так, мабуть, да, хто є замовником.
А хто, за... хто виконувач?
То це поки ми не дослідили, поки що не можна.
І всі мікроелементи, вони зроблені, ну, грубо кажучи, в країнах,
Ну, да, не в Російській Федерації.
ну, я думаю, що це країни розвинені, да? Там Сполучені Штати.
Ну так, так, Тайвань або де роблять ці мікросхеми за вже за ліцензією. Тобто роз, розвинуті країни, там, де є офіційне представництво зазначених компаній-розробників, то є, хто є.
Якщо Росію позбавити цієї можливості, якщо в неї не буде цих мікроелементів,
Вони не виробляють такі програмуємі мікросхеми, тобто є тут високотехнологічні, які вони не виробляють.
тобто все це літати, стріляти, вбивати не буде.
Ну, да.
Двигун китайський.
Е, на сайті, от наш начальник лабораторії там е, всім там показував, що на сайті такий двигун дванадцять тисяч доларів стоїть. От один в один от такий двигун, да.
Такі китайські авіаційні мотори росіяни встановлюють на нові моделі шахедів, а на перших варіантах камікадзе стояла іранська копія німецького двигуна «Лімбах п'ятсот п'ятдесят». Значить, іранський є копією, а,
Копію дев'яностих років було вдало, вдалий двигун компанії, німецької компанії Limbach п'ятсот п'ятдесят ще в дев'яностих роках для малої авіації. І Іран, коли, я так думаю, що, я так вважаю, що прикинули, який краще на, на ринку, двигун, і почали робити копію. Да. Зробили копію.
а цей вже копія іранського, да?
Ну,
Чи не зовсім так?
е, ні, ну вони майже ідентичні, да, просто це був чисто іранський, да, а тут уже е, можна побачити, що такі ж самі китайські. Відмінність така <laughs> на цьому, на новому двигуни, якщо ви побачите, бачите на маховику, під, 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 так, як кажуть в народі, під кривий стартер, да.
Ну, це як для кривого стартера. Тобто ручкою крути.
Тобто, навіть так, да, можна. От так росіяни щось там зробили, ну, як запасний варіант. Да.
Ну, тобто, єдине, що можуть якісно зробити росіяни, болгаркою пропилити отвір для кривого стартера.
Болгарка, да, да, для кривого стартера, так виходить, да.
Це ми знайшли в безпілотному літальному апараті картограф. Це є антена супутникової навігації. Вона була к- закріплена в корпусі Б П Л А такою к- ліпкою стрічкою.
Просто, як в народі кажуть, із чогось і палок зроблено, от буквально.
Так.
А ось блок запуску шахеда. І от цікавий момент, що навіть кнопка тут, в цьому корпусі, кнопка, якою запускається двигун шахеда перед вильотом, вона не в Росії зроблена, а в Німеччині, компанія Bosch. Тобто вони нормально навіть кнопку свою зробити не можуть. Дуже важлива деталь в розслідуванні походження мікроелементів, які використовуються для виробництва шахедів. От на всіх шахедах, в усіх шахедах деталі ось такого типу, вони йдуть без маркування. Маркування на них стерте в усіх, старих, нових. І експерти, ну, експертів це дуже дивує, тому що нічим особливим ці радіоелементи, радіодеталі не відрізняються від інших, але саме цей тип, саме деталі такого типу, саме походження деталей такого типу росіяни намагаються приховати. Чому? Можливо, можливо, це дійсно деталі, які вкажуть на виробника, який напряму постачає росіянам запчастини для шахедів. Ми не знаємо це, але ми незабаром дізнаємося. Чому дізнаємося? Тому що все ж таки, попри те, що росіяни намагалися стерти маркування, на одній з деталей вони цього не зробили. Наші фахівці, наші експерти Київського науково-дослідницького інституту судових експертиз, вони зараз працюють над цим. Вони знайшли оцю деталь, ось вона під мікроскопом. І незабаром вони дізнаються і розкажуть, хто ж насправді постачає росіянам деталі, можливо, напряму. Чи можна, в принципі, цей потік запчастин зупинити?
Зупинити? Ну, мені здається, ні, тому що завжди є якісь сірі схеми, які там через деякі компанії, там через Іран, ну, наприклад, там Іран, Казахстан, да, Росія, чому би і ні. Тобто вони ж всі у вільному продажі, от Тут дуже важливий елемент – це е, двигуни там, понятно, вони на поток поставили, вони їх збирають. Карбюратор, ну як ти, ти заборониш там десь продавати карбюратори, правильно? Я думаю, це ж не проблема їх доставити, да. А от електронні компоненти теж ти ж не заборониш.
Західна мікроелектроніка є ключовим елементом не тільки для шахедів, а й для російських ракетних програм. Без неї ані калібри, ані онікси, ані кінжали просто не літатимуть. Росія не те, що не зменшила виробництво своїх ракет, вона його навіть збільшила, як кажуть деякі експерти. От у мене в руках елемент блоку управління рулями ракети «Іскандер-К». І тут можна побачити дату його виготовлення – тридцять перше січня двадцять третього року. А поруч стоїть ще новіший елемент. Це частина, головна частина ракети «Торнадо-С». І тут теж написана дата виготовлення – дев'ятнадцяте травня двадцять третього року. Мені здається, Росія в змозі виготовляти, ну, такі, скажімо так, масивні частини цих ракет, корпуси, можливо, двигуни. Але без мікроелектроніки, без мікроелементів, які Росія контрабандними сірими схемами завозить на свої підприємства оборонного військово-промислового комплексу, от без цих елементів російське залізяччя не буде літати і не буде вбивати українців.
Це частина головної частини, саме блоку керування реактивного снаряду до системи залпового вогню «Торнадо-С».
Кажете, система керування, значить вона високоточна.
Ну, так, вона, так, вона коректується на траєкторії польоту до тої точки, куди вона має була бути застосована.
Вона керується. А наскільки вона летить?
До ста кілометрів елементна база електронна також застосовується як іноземна, так і російського виробництва.
Їм є чим замінити іноземні компоненти
Ну, то, що, те, що застосовується в даному снаряді, теж є мікрочіпи, які також не виробляються на сьогодні.
в Росії?
Російський так. Тобто вони поки що,
Значить, без Заходу вони просто не зможуть запускати ці ракети.
так, тих чіпів, да, які там застосовуються, поки що не зможуть.
Висновок простий.
Тема розробник Росії, але там
Для того, щоб російські ракети і безпілотники припинили тероризувати українців, треба перекрити потік мікроелектроніки до Росії.
Таке питання дуже важливе, як ви, як, наприклад, слідчі
Але на ділі, виявляється, це зробити складніше, аніж припинити купувати в Росії нафту або зіскочити з російської газової голки. Та якщо б цивілізований світ дійсно наважився це зробити, війна б закінчилася набагато швидше.